Вправа вісімсот сімдесят три. Сергій зайшов у ліфт шістнадцятиповерхового будинку на дев'ятому поверсі, проїхав п'ять поверхів і вийшов з ліфта. На якому поверсі він вийшов? Розглянь усі можливі випадки. Ну що ж, які два випадки ми маємо розглянути? Перший випадок, коли він рухався вгору, ну а другий, коли він рухався вниз. Ну що ж, записуємо тоді перший випадок. Пишемо перший випадок. Так, записуємо, що Сергій, Сергій піднявся на п'ять поверхів і вийшов на, записуємо, тобто дев'ять плюс п'ять, це дорівнює чотирнадцятому на чотирнадцятому поверсі. Є? Гаразд. А який другий випадок? Він міг тоді не піднятися, а опуститися на п'ять поверхів. Записуємо другий випадок. Так, Сергій опустився на п'ять поверхів і вийшов на дев'ять відняти п'ять, це дорівнює четвертий поверх. Вийшов на четвертому поверсі. Є. Записуємо відповідь. Отже, на якому поверсі він вийшов, записуємо на чотирнадцятому або на четвертому поверсі. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.